Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 13 квітня, і це 1145-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні основна увага, звісно ж, буде прикута до Покровського напрямку, а також Кураховського виступу. Особливо на фоні того, як деякі ЗМІ та деякі персоналії почали знову розганяти тему про те, що росіяни знаходяться за 6 кілометрів від Дніпропетровської області. Вони знаходяться за 6,5, за 5 кілометрів 856 метрів і 19 сантиметрів. А отже, паніка, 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 тому що росіяни знаходяться біля Дніпропетровської області. Для кого це якась нова дивна інформація, хочу дещо вам показати. Справа у тому, що за останній час дійсно у російських окупаційних військ були по річці Солона просування в районі Успенівки. Після того, як Сили оборони України провели успішні контратаки по північному та південному узбережжю річки Солона в районі Успенівка, Нововасилівка, а також села Солоне, російські окупаційні війська спробували прорвати саме і повернути під свій контроль наші позиції, і, відповідно, мали невеликий успіх, пов'язаний в першу чергу з чим. Я буду вмикати інколи як доповнення мапу саме з більш, яка надає розуміння рельєфно-ландшафтних особливостей саме цієї місцевості. І от якщо ми подивимось, про яку локацію ми говоримо, у той час як Успенівка сама по собі знаходиться в більшій мірі в сірій зоні, а Сили оборони України фактично контролюють північну частину, до речі, одночасно як і по північному, так і по південному узбережжю річки Солона, і вони ніби як нависають над Успенівкою. А за цей час російські окупаційні війська спробували просунутись саме з проривом, з спробою прориву та розширення зони контролю в самій Успенівці на її околиці. Для цього вони відповідно використовували можливість у вигляді балок, а також лісосмуг. Тобто саме використання елементу лісосмуги дозволило їм зачепитися в саме околиці Успенівки, де також є відповідна можливість закріпитися, ну, в таких собі локаціях, використовуючи рельєфно-ландшафтні особливості. І от з цього все і почалось. Одразу почалось, що росіяни знаходяться за майже 6 кілометрів від кордону з Дніпропетровською областю. Ну, в принципі, тут я не можу аж ніяк сперечатися. Дійсно, 6,5 кілометрів, якщо ми говоримо про рубіж сірої зони, то це може бути від 5 до 5,8 кілометрів до кордону з Дніпропетровщиною. Але, шановні журналісти, якщо ви намагаєтесь зробити якусь панічну новину, зловити трохи хайпу, то давайте подивимось ось на що. В районі Удачного у російських окупаційних військ вже досить давно є позиція за 4,5 кілометри від кордону з Дніпропетровщиною. І чого ви чекаєте, чого ви не панікуєте? До речі, ця позиція з'явилася тут. Ну, давайте подивимось. Едак січень 25-го, якщо я не помиляюсь. До речі, так. Бо 20-го ще її не було. І потім пішло розширення 23-го, 24-го, 25-го. Ну, це фактично вони закріпилися. Остання дата – це 23 січня 2025 року. От ця позиція. Позиція 23 січня 2025 року, коли до Дніпропетровщини залишалося 4,5 кілометри. У мене виникає питання, а де паніка стосовно щодо цього? Тобто всі ці місяці ви чомусь не звертали увагу на те, що відбувалося саме в цій локації, що вони за 4,5 кілометри від Дніпропетровщини. Але коли ворогу вдалося просунутись на околиці Успенівки, де відбуваються гойдалки, до речі, сьогодні вже цих позицій може і не бути, але про це поговоримо пізніше. Тим не менш, з цього почали робити якісь апокаліптичні прогнози. 6 кілометрів від кордону з Дніпропетровщиною. Взагалі про Дніпропетровщину я вже говорив неодноразово, але продовжу після того, як хочу продемонструвати ще один дуже важливий момент. От це 23 січня 2025 року. Саме так виглядав Покровський напрямок на той момент. А як він виглядає на хвилиночку сьогодні? А виглядає він ось таким чином. Тобто стабілізація фронту та системні контратаки, які тільки сліпий не може побачити.
Тобто Сили оборони України роблять максимум все, щоб зупинити ворога, протидіяти його просуванню і навіть повертають свої позиції, повертають свої території. Тому ось цей перформанс деяких глашатаїв, назвемо їх так, апокаліпсису, ну, мені здається, він недоречний. І якщо говорити про 6 кілометрів, про інші якісь відстані, не забуваємо про Котлярівку. До речі, саме про неї також будемо говорити, бо у ворога тут було просування. І одразу, повертаючись до Дніпропетровської теми, говорю 5,5 кілометрів. Якщо враховувати сіру зону, також менш 5 кілометрів, 4,8. Отже, усі ці паніки з 6 кілометрами ніщо у порівнянні з цим кінцем світа 4,8. Але продовжуємо. <clears throat> Російські окупаційні війська станом на зараз намагаються просуватися і надалі в напрямку на Котлярівку і Богданівку через Срібне Запоріжжя, використовуючи Богданівку як майбутній трамплін для просування на Троїцьке. Отже, основні їх напрямки саме це на південь та і на північ та на південь від Преображенки. Вони намагаються обійти Преображенку таким чином, де їм дуже важко подолати спротив з боку Сил оборони України. Зараз російські окупаційні війська, щоб просуватися повз Преображенку, не використовуючи прориви на саме село, яке має достатньо непоганий зараз рубежі захисту, намагаються використовувати, звісно ж, лісополосу. Зараз ця лісосмуга, вона має, ну, таке собі значення, як поступово, покроково 10-20 метрів на добу, 50 метрів просування в напрямку на Котлярівку. Як бачите, до Котлярівки ведуть не тільки дороги, а ведуть ще і лісополоси, які використовують російські окупанти. Таким чином вони просуваються. Зараз вони вже уникають проривів по полям, наприклад, щоб використовувати їх, а саме основні їх шляхи, основні їх дороги та напрямки – це лісосмуги. До речі, нещодавно ми про це вже говорили, і це стосувалося розливу. Тобто, якщо подивитися на ту ситуацію, яка зараз складається в районі розливу, російські окупаційні війська намагалися саме прорватися на трасу Н-15, використовуючи саме лісосмугу. Лісосмуга для них була таким собі орієнтиром, щоб прорватися. Не сама дорога, по якій вони прострілюються і за ними полюють FPV-дрони. Вони намагаються рухатись саме використовуючи елемент лісосмуг. І так відбуваються зараз їх наступальні дії.
Там, де лісосмуг менше, відповідно, вони мають більше втрати, і просування має відповідні наслідки. До речі, якщо ми говоримо про розлив, то це південний фас все того ж самого Кураховського виступу, і тут російські окупаційні війська активізувалися одночасно в напрямку на Багатир та на Одрадне. Інколи навіть почали використовувати механізовану компоненту, тобто техніку, але станом на сьогодні їх штурмові дії відбиті з боку Сил оборони України. Тобто протидія на достатньо високому рівні продовжується, і якогось успіху, окрім окремо взятих тактичного просування, не відбулося. Ну, я скажу так, повернемось знову до Дніпропетровщини. Я як зараз пам'ятаю, як говорили про Великомихайлівський напрямок, коли ще Велика Новосілка була під контролем Сил оборони. Навіть на той момент я приводив приклад тої ж самої Новодарівки, від якої до фактично межі Запорізької області, Донецької та Дніпропетровської області трохи більше, ніж 7 кілометрів. І ця відстань, вона зменшується по напрямку Новосілка, Привільна, Бурлацьке, там, де російські окупаційні війська намагаються наступати, але скільки вони вже часу намагаються тут наступати, які результати, я можу показати, як це відбувається. Тобто, помічаєте, бачите, який зараз процес в них. Ну, ось 1 березня, так, показник 1 березня, 5 березня, 10, 15, 20. Вони підійшли до сел, до населених пунктів 25-го, 30-го, поступово почали в них впиратися. І от вже в нас на сьогодні 11 квітня, і суттєвого якогось розвитку подій як не було, так і не відбувається. Тобто те ж саме, як ми говорили про Покровський напрямок, де вони гальмують, хоча знаходяться там трохи більше, ніж 4,5 кілометри від кордону з Дніпропетровщиною. Так отут повпиралися в наші рубежі і не можуть здійснити якийсь досить стрімкий прорив. І отут, в цьому контексті, треба розуміти, а що ж тоді загроза для Дніпропетровщини? Тут виключно сам контекст важливий для російських окупантів. По-перше, їм треба заходити на Дніпропетровщину, і я про це пояснював вже неодноразово, для того, щоб сформувати відповідні фланги для охоплення Покровська.
так як вони намагаються зробити. Їм важливо охоплювати Покровськ. І щоб це зробити, щоб мати відповідний простір, їм треба буде заходити на Дніпропетровщину. І дійсно є загроза того, що через деякий час деякі підрозділи можуть дістатися Дніпропетровщини. Хоча, знову ж таки, я вірю в Сили оборони України, що вони зможуть стримати цей тиск. Тобто тут таке собі. Але те, що те ж саме Нове Підгородне, Райполе, навіть Межова можуть опинитися в зоні ризику, ну, цього не треба якось заспокоювати. Треба говорити, що так, такий ризик є. Але їм не потрібна Дніпропетровщина для того, щоб захопити її. Їм не потрібно Дніпро зараз, їм потрібен Покровськ. Але навіть на нього не вистачає ресурсу, а ви говорите про захоплення Дніпропетровської області. Тому, ну, залишається їм 4,5 кілометри до Дніпропетровщини. Що далі? Це війна. І вона не вимірюється тим, де знаходиться ворог, на яку нову локацію він зайшов. Вона вимірюється тим, які в нього оперативного, оперативно-тактичного, навіть інколи, скажу так, досить пафосну фразу, стратегічного значення здобутки. А це не один з цих здобутків, якщо вийти на кордони іншої області. Отже, продовжуємо далі. Проблемним є, звісно ж, ще і напрямок між Торецьком та Воздвіженкою, тобто майбутній Костянтинівський. Російські окупаційні війська поступово просуваються на північ і вийшли за Пантелеймонівку до Валентинівки, а також Калинове. Я не виключаю, що зараз може відбутися такий ж самий процес, як і з Великомихайлівським напрямком, тобто вони повпираються в відповідні населені пункти і тільки у разі їх охоплення з флангів будуть мати якусь можливість рухатись далі. Ну, тобто, найближчим часом ми побачимо, наприклад, закриття кишені між Пантелеймонівкою та самою Калинове. До речі, нагадаю, що напередодні, так як і очікувалось, Олександропіль був закритий. Тобто він опинявся в досить такому скрутному становищі, і Сили оборони України змушені були відійти на більш вигідні позиції. Я не виключаю, що найближчим часом, в принципі, для нас може рубіж оборони складатися саме з населених пунктів Тарасівка, Олександропіль, ще один Олександропіль, до речі, Стара Миколаївка, Зоря, Романівка, Леонидівка, Суха Балка і так далі. Тобто, от по цій межі ми можемо найближчим часом почати будувати основну нашу оборону, щоб не дати можливості російським окупантам прорватися саме в напрямку на Константинівку. При цьому вони намагаються не тільки з правого флангу, а ще й з лівого флангу обійти Торецьк і вийти саме до Часового Яру та Константинівки. І тут також, як і в минулі рази, російські окупаційні війська використовують рельєфно-ландшафтні особливості. Тобто зараз ми бачимо, що їх просування, вони відбуваються як вздовж, намагаються вздовж дорог рухатись, так і використовуючи прикриття лісосмуг. І вздовж каналу та ж сама історія, вони намагаються взяти під контроль правобережну частину каналу, щоб мати вихід на Часів Яр з півдня, на Ступочки і так далі, і охопити відповідно з цього флангу торецьку агломерацію, використовуючи відповідні рельєфно-ландшафтні особливості. Тобто я не говорю зараз чогось нового, я не говорю зараз чогось такого несподіваного. Російські окупаційні війська намагаються наступати, вони намагаються рухатись, і, в принципі, ми повинні бути готові, що те, про що говорив і генерал Сирський, і неодноразово говорив і президент України Володимир Зеленський, тобто, що Росія має намір наступати по всій лінії боєзіткнення, так, це буде відбуватися. Але я вже неодноразово звертав увагу, що той потенціал, той ресурс, який є зараз у Російської Федерації, він не дозволяє їм повторити наступ 22-го року, 23-го, 24-го. Це може дійсно каталізувати усю лінію боєзіткнення. Але каталізація лінії боєзіткнення – це рух, це штурми, це інтенсифікація дій, безумовно, кількість штурмів буде зростати, якість цих штурмів. От у чому питання. Ну і, звісно ж, окремо хотів би нагадати про Сумську область, про яку постійно на сьогодні звертають увагу, знову ж таки повторюючись, що зараз російські окупаційні війська в Сумській області не мають стабілізовані позиції, не мають стабільної лінії боєзіткнення. Все, що відбувається в районі таких населених пунктів, як Веселівка, Журавка, Новеньке, Басівка, це в першу чергу дії диверсійних груп, невеликих, маючих, звісно, підтримку арти з боку Курської області, з території Російської Федерації, інколи які мають вогневу підтримку і за рахунок броньованої техніки. А використовується велика кількість коригованих авіаційних бомб для підсилення дії цих груп. Але це зараз, станом на сьогодні, не загальна військова наступальна операція, з метою якої є захоплення Сумської області, метою якої є захоплення міста Суми.
Тобто не треба перебільшувати і знову ж таки утворювати ось такі панічні настрої. Основна мета зараз російських окупаційних військ – просунутись вглиб території України в прикордонні, щоб перерізати трасу Н-07, тобто Суджа-Суми. От їх основна мета. Вони намагаються зараз перерізати саме цю локацію. Так, що тут у нас? Ось так. Вони намагаються перерізати саме трасу Н-07. Відстань заглиблення на сьогодні, заглиблення російських окупаційних військ, згідно з мапою Deep State, 6 кілометрів. Але, повторюю, це сіра зона. Хоча, коли вони вперлись в Басівку, то в Басівці в них одразу почались проблеми. Вони за межі Басівки не можуть вийти. Басівка не є контрольованою з боку російських окупаційних військ, тому, в принципі, тут присутність сірої зони трошки перебільшено. Але загально саме ця локація зараз є достатньо інтенсивною в питаннях контрдиверсійних дій. А те, що в район Сумської області, Чернігівської області, Харківської області перекидаються війська, повторюсь, вони зараз присутні усюди по кордону з Російською Федерацією. Війська знаходяться в постійній бойовій готовності усюди. І якось гіпертрофувати те, що там знаходяться війська, і робити з цього якусь також новину, ну, вибачте. Курська область, там 60 тисяч особового складу російських окупантів. Білгородська область 55 тисяч російських окупантів. Як ви гадаєте, який контингент в такому разі в Сумській та в Харківській області з боку Сил оборони України може знаходитися? Ну, я вам не скажу, який, але повірте, це не два батальйони, які будуть стримувати таку навалу. Тому, якщо там і присутні війська, то вони там були присутні завжди. І це не щось нове. Особливо з урахуванням того, що там знаходилось наше угруповання, яке проводило свого часу Курську операцію. Друзі, дякую усім за увагу, що дивилися це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, а також коментарем. Окрім всього іншого, можете його репостнити, розшарити серед своїх друзів та знайомих. Все це разом допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Звісно ж, якщо ви погоджуєтесь з моїми думками, якщо вам подобається та інформація, яку я надаю кожного ранку на oboz.ua, то що вам заважає дійсно поділитися її з іншими, щоб її побачили, почули та прочитало якомога більше людей. Дякую усім, хто це зробить, і особливо дякую вже тим, хто подивився це відео. Слава Україні! Слава нації!